Тут він був, тут його вже немає. Напередодні 20-ї річниці незалежності України на центральній площі Борисполя демонтували пам'ятник Володимиру Lenin. Чіпати чи ні? Дискусії навколо пам'ятника тривали декілька років, аж до 6 квітня 2011 року громадська рада ухвалила рішення вождя світового пролетаріату, як його називали радянські історики, перенести. Спочатку вирішили до музею, але на його території проводять етносвята. Тож пам'ятник оселили біля податкової інспекції, що на площі Радянській. А в його колишній домівці зараз лише уламок від постаменту вождя. Центральна площа епохи після Lenin. Якою вона буде? Ідей хоч відбавляй. Директор Бориспільського музею Наталія Йова запевняє, в першій половині ХХ століття центральна площа міста виглядала зовсім інакше, та ще й називалась Михайлівською, бо ж на ній стояла одноіменна церква, поряд ще дві – Борисоглібська та Пречистої Богородиці. Замість адміністративних будівель – приватні будинки.
В архівах нашого музею дуже багато фотодокументальних якраз таких свідчень, що підтверджують, і ми можемо якраз дуже гарно, як то кажуть, намалювати картинку міста, особливо нашого міста початку ХХ століття. В основному ці архіви створені ще з початку заснування музею саме нашими бориспільцями, які все, що було вдома, які документальні фото приносили в музей до нас.
1935 року усі три церкви було знищено. Поступово площа почала змінюватися, особливо, наголошує Наталія Йова, у післявоєнні роки.
На цій площі в свій час був, у нас і теж є документальне підтвердження і пам'ятник комсомольцям, і був пам'ятник, пізніше пам'ятник Сталіну. І вже потім в 60-х роках, на початку 60-х років, поставили пам'ятник Lenin.
У нас от були пропозиції навіть від депутатів поставити пам'ятник Чубинському, поставити пам'ятник Шевченку. Тобто в нас є кому ставити пам'ятники, які заслуговують на те, щоб стояти на центральній площі. Моє бачення трошечки інше, щоб замість пам'ятника був фонтан, тобто щоб це було місце відпочинку для людей.
Не лише на словах, а й на папері. План реконструкції центральної площі розробляли більше 6 місяців, розповідає заступник міського голови Максим Піскор.
Князя Володимира. Загалом вся проектна документація зараз знаходиться на експертизі. В Укрінвестекспертизі даний проект, його опрацьовують спеціалісти на відповідність будівельним нормам, перевіряють кошториси на відповідність тим коштам, які передбачені на витратну частину, і взагалі на можливість вказаної реконструкції.
Площа для проведення свят та великої сцени, фонтан, заміна мощення та нові зелені зони.
Є така, скажімо, ідея автора проєкту алеї і даної площі.
Окрім цього, план передбачає створення алеї тисячоліття, якраз до одноіменної річниці заснування Борисполя.
Я думаю, що це буде цікаво як і меценатам, так і просто
Ітиме вона від Київського шляху до вулиці Радянської.
в буквальному сенсі дорожнє покриття, але мало відображення в своєму побуті.
Ескізи алеї наразі у розробці.
Одна із ідей – почати площу в самому початку викладати великим камінням, як бруківку раніше викладали, як дороги викладали великими масивними каменями. Потім, наприклад, там перших там 50 метрів там, або 25 метрів. Потім дорогу викласти бруківкою, та, яка використовувалась уже в ХХ столітті. І ще далі використати сучасні матеріали для облаштування, щоб відобразити історичний хід.
Вартість проєкту сягає 5 мільйонів.
Тобто визначення основні.
Після експертизи, запевняє начальник капітального будівництва Валентина Захарченко, сума може змінитися, оскільки кошторис розроблений в цінах 2008 року.
На сьогодні залишилися питання експертні. Це по водополиву, це технічне відведення ливних дощових стоків і по освітленню, тобто технічні питання. По самому генплану, по ландшафту зауваження усунені працівниками проєктного інституту. Історичне
Збережеться на площі й пам'ять про Леську божницю.
місце розташування Леської бойниці буде перед території в межах, я вже повторювалась, Київського шляху і потоп.
На місці, де була зруйнована кам'яна церква, спорудять пам'ятний знак у вигляді ротонди, каже пані Валентина. Але, додає, мотиви Київської Русі відобразяться ще й в оформленні площі.
Ну, це більше, звісно. В озелененні, в візерунках озеленення теж буде збережено якби візерунки княжої доби. Так, ну це якби фрагменти. От, з оформленням чагарника, от этот партер озеленення, який буде використовуватися.
Як назвати площу, рішення ще не прийняли. Ідей безліч. Їх надавали мешканці міста, але багато з них діаметрально протилежні, каже міський голова Анатолій Федорчук.
От якщо буде воля політична нашого депутатського корпусу, значить, приймемо рішення і назвемо так, як щоб вона відповідала історичній назві.
На думку історика Наталії Йови, назву площі варто пов'язати із річкою Альта.
Трошки далі вона якраз двома рукавами обгинала оцей центр міста. Тим більше настільки красива і милозвучна назва цієї річки, і тим більше те, що вона вже, як то кажуть, зникла сама по собі, то хотілося б, щоб вона хоча б в назві площі залишилася.
Пам'ятники змінюють один одного, будівлі руйнуються, створюються нові. Майже тисячоліття ця площа йде в ногу з історією. До річниці вона сама стане пам'яткою подій. У музеї зберігатимуться фотокартки центральної площі, такої, якою ми знаємо її зараз.
Сьогодні теперішнє, завтра вже минуле. Нинішня центральна площа – це вже історія. Леся Карпенко, Вадим Довбиш, Катерина Давидова. Tema tizhnya.